За останні 20 років мого життя тут, в Канаді, я ніколи не пригадую, що якісь стосунки між Сполученими Штатами Америки або Канади були до такої степені поганими. Завжди були якісь ситуації, були якісь там переговори, були там такі, знаєте, низькі часи і високі часи між цими двома партнерами. Ну ніколи не було такої, знаєте, напруги. Напруги між людьми, напруги між політиками, напруги на кордоні і те, що освищують гімн Сполучених Штатів Америки тут на канадській землі. Це, друзі, ніколи такого не було, і якщо навіть і було, то точно не останніх 20 років. Зараз ситуація в Канаді стабільна, більш-менш все окей, люди не дуже в сильній паніці, а більше в такій, знаєте, патріотичному стані. І цей патріотичний стан збудився в канадців. Дональд Трамп це зробив, і канадці зараз дуже сильно почали єднатись, перестали дивитися на ліберальську партію, на консервативну партію, а почали дивитися більше, як з'єднатися, як бути одним цілим, як допомагати, як не розколювати суспільство, бо коли розколюється суспільство, тоді починаються проблеми. І зараз в Канаді дуже важливо, щоб було єдність, щоб канадці могли підтримувати свою власну економіку і щоб канадці насамперед підтримали свою продукцію свого внутрішнього виробника, та ці інтерпровінційні бар'єри були вже зняті, і бізнеси змогли нормально вести бізнес без ніяких проблем між провінціями. І це додасть великого та важливий буст в економіку Канади. Говориться про те, що якщо кожна хата почне зекономити $50 в тиждень на різній продукції і рухатися в сторону канадської продукції, це може додати великий буст, аж 39 мільярдів доларів потенційних в економіку Канади. Тому зараз канадці працюють над цим, канадці стараються бойкотувати американську продукцію. Багато канадців вже відмовили свої польоти в Штати і не хочуть навіть їхати. Туристичні компанії говорять про те, що дуже великий удар пішов на них, тому що канадці не хочуть літати такими кількостями в Сполучені Штати Америки. Канадці дуже часто літали, тому що, звісно, це сусідня країна, і Сполучені Штати Америки мають гарних, багато класних штатів, де можна собі добре відпочити. Не забудьте підтримати це відео вашою вподобайкою, бо ця оперативна та важлива інформація справді зараз як ніколи цікава та прямо вчасна. Я завжди доношу вам інформацію такою, якою вона є, тому дуже буду вдячний, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою та також коментарем. І не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися. Я часто розповідаю про важливі новини, теми і те, що відбувається саме з цієї частини півкулі. І зараз, як ніколи, важливо мати людину, яка бачить це все своїми очима, і це цікаво розповідати, як все розгортається, бо зараз розгортається все дуже швиденько.
Я прикріплю цю новину в описі до відео, щоб ви могли собі піти, подивитися та переконатися, але така ситуація дуже важлива, щоб її проаналізувати і донести вам, українці, незалежно де ви перебуваєте. Бо зараз ситуація справді така, знаєте, напружена, світова ситуація, і кількість та зацікавленість серед канадців дуже різко зросла щодо долучання до канадської армії. В загальному тут, якщо ви починаєте в лавах канадської армії, ви новий чи нова, то вам платять від 3500 до 5400 приблизно як початківцям, і потім, залежно від вашого рангу, від вашого досвіду, ці цифри збільшуються. Тобто в канадській армії досить так непогано платять, також там є дуже багато різних додаткових бонусів, і люди часто навіть після школи люблять вибирати цей саме шлях, бо цей шлях допомагає і дає хліб людям на своїх столах. Але ця зацікавленість, вона дійсно просто так зараз почала зростати. І запитали прямо генералку канадської армії Дженні Карігнан, запитали її, чи це зв'язано з тими всіма погрозами потенційно Дональда Трампа про анексію Канади, про те, що Дональд Трамп хоче, щоб Канада стала 51-м штатом, тому люди почали більше і більше записуватися, і зацікавленість почала бути більша. І вона сказала, що вони не мають точної інформації, вони не можуть підтвердити, що це є через те або не через те, але вони будуть скоро робити опитування, і коли вони зроблять це опитування, вони будуть знати точну офіційну інформацію. На даний момент вони не можуть це точно підтвердити. Але вона сказала одне, що стосунки між американською армією та канадською армією ще до сих пір є solid, міцні, і вони продовжують такими бути, і вона не бачить зараз ніякої різниці, але вона знає одне, що потрібно збільшувати свою армію, і Канада хоче збільшити свою армію принаймні до 70 тисяч, зараз в них є 65 тисяч і приблизно 25 тисяч до 30 тисяч в резервах. І канадці почали писати свої коментарі, звісно, під цим відео, під цією новиною, і говорити про те, що вони готові захищати свою країну, що вони будуть для Канади, і вони хочуть, щоб захищати Канаду, і Канада для них важлива, і Канада відрізняється від Сполучених Штатів Америки, бо Канада має свою культуру, свою країну, свою територію, і вони хочуть, щоб так і надалі залишалося. Але ці всі ситуації, друзі, розумієте, воно все так зараз рухається. І один день все може бути стабільно, а завтра чи за півгодини, за годину може все мінятися. Але те, що дійсно є зацікавленість, велика зацікавленість людей долучатися, і буде ще більша зацікавленість, і цей патріотизм, який збудив Дональд Трамп серед канадців, він теж просто так не може пропасти. Люди вже хочуть і в армію йти, люди хочуть дивитися, як вони можуть допомогти своїй країні. Бо треба дивитися наперед, треба дивитися на майбутнє, і не треба ніколи чекати, що Щось вже відбудеться і тоді будуть діяти. Треба діяти перед тим, щоб попробувати уникнути принаймні щось. Але Канада, звісно ж, Канаді ще далеко до того, щоб збудувати таку, знаєте, надзвичайно велику армію, але це все знову ж таки може змінитися дуже швидко, якщо буде далі така зацікавленість рости і тільки збільшуватися, то люди будуть долучатися і служити Канаді і захищати свою країну. Вон такі зараз, друзі, новини. Надію, що відео вийшло цікаве. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.